Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і нагадую, що упродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати у прямому ефірі та відповісти на те, що вас цікавить, якщо, звісно, будемо мати на це відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Це завжди приємно читати. Ну і важливо, звісно, нам також знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні.
Сьогодні будемо говорити про низку важливих тем. Зокрема, будемо говорити про те, що відбувається на конференції консерваторів CPAC. Там працює наша колега Тетяна Ворожко. Але розпочнемо із головних заяв, які продовжують надходити у минулі двадцять чотири години. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не відступає від своєї критики українського президента Володимира Зеленського. Напередодні на технологічній конференції у Майамі американський президент повторив свої звинувачення, які він раніше озвучував в пості в мережі Truth Social. Він ще раз назвав українського президента диктатором без виборів, бо той, мовляв, відмовляється проводити вибори під час війни в Україні, а також звинуватив українське керівництво у зриві угоди зі Сполученими Штатами про рідкісноземельні матеріали. Раніше, пам'ятаємо, український президент сказав, що Україна відмовилася підписувати угоду, тому що там не було головного для України, а саме гарантій безпеки. Давайте, власне, послухаємо, що сказав американський президент Дональд Трамп учора на конференції у Майамі.
And we had a deal based on rare earth and things, but uh, they broke that deal.
У нас була угода, заснована на рідкоземельних мінералах і тому подібному, але вони відмовились від цієї угоди.
But we, uh, they broke it two days ago. We had a deal because I said we're spending three hundred fifty billion dollars and Europe gets their money back in the form of a loan, and we don't.
Вони відмовились два дні тому. У нас була угода. Бо я сказав, ми витрачаємо триста п'ятдесят мільярдів доларів, Європа отримує свої гроші назад у формі позики, а ми ні.
We're just giving the money hand over fist.
Ми просто віддаємо ці гроші дуже швидко.
That's the Biden administration for you.
Це була адміністрація Байдена.
A dictator without elections.
Диктатору без виборів Зеленському варто рухатись швидше, бо у нього може не залишитися країни.
Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Gotta move, gotta move fast.
Має рухатись, має рухатись швидко, бо ця війна йде в неправильному напрямку.
The war's going in the wrong direction. In the meantime, we're successfully negotiating an end to the war with Russia, something all admit that only Trump is gonna be able to do in the Trump administration.
Тим часом ми успішно ведемо переговори з припинення війни з Росією. Всі визнають, що тільки Трамп зможе це зробити, і адміністрація Трампа це зробить.
We're gonna be able to do it. I figure Russia's lost nine hundred thousand soldiers.
Наскільки я знаю, Росія втратила вже дев'ятсот тисяч солдатів.
I think that Ukraine's lost probably seven hundred thousand.
Я думаю, що Україна втратила, напевно, сімсот тисяч.
Uh, and it's a terrible thing. You'll see body parts, bodies and body parts all over the field, all over.
І це жахливо. Ви можете бачити тіла, частини тіл на полі.
We see them through very accurately through satellites.
Ми скрізь їх бачимо дуже чітко через супутники. Я люблю Україну, але Зеленський зробив погану роботу.
I love Ukraine, but Zelensky has done a terrible job. His country is shattered, and millions and millions of people have unnecessarily died.
Його країна розбита, мільйони і мільйони людей загинули без необхідності. Неможливо завершити війну, якщо не говорити з обома сторонами.
And you can't bring a war to an end if you don't talk to both
Ви маєте говорити.
Ось такі коментарі американського президента. Так, ви щойно могли чути, що він, зокрема, сказав, що Україна начебто порушила угоду зі Сполученими Штатами про корисні копалини, яку Сполучені Штати їй представили. Згодом на борту Air Force One Дональд Трамп дав розлогіший коментар журналістам про це і пояснив своє незадоволення. Зокрема, заявив, що Зеленський буцімто не зміг зустрітися з міністром фінансів Скоттом Бессентом, коли той приїхав до Києва, хоча ми знаємо, що така зустріч відбулася. Втім, давайте послухаємо, як а, своє незадоволення пояснює американський президент.
And we told them that the deal is we'll do something for the rare earth and some oil, et cetera, et cetera.
Ми сказали їм, що є угода, що ми зробимо щось для рідкоземельних металів, нафти тощо, тощо, і все буде добре.
That's deal, right? And they agreed to it, more or less.
І вони на це погодилися більш-менш.
And then Scott Bessent actually went there and uh, was treated rather rudely because essentially they told him no, and Zelensky was sleeping and unavailable to meet him.
І тоді міністр фінансів Скотт Бессент поїхав туди. І його прийняли досить грубо, бо вони по суті сказали йому ні. Зеленський спав і не міг з ним зустрітися. Він їхав багато годин у поїзді, а це небезпечна поїздка.
He traveled many hours on the train, which is a dangerous trip.
І ми говоримо про міністра фінансів.
Now we're talking about the Secretary of the Treasury.
Він поїхав туди підписати документ, а повернувся без нічого.
He went there to get a document signed.
Вони не захотіли підписати документ.
And when he got there, he came back empty. They wouldn't sign the document. But I'm gonna resurrect it, or things are not gonna make him too happy.
Я думаю, що відновлю угоду, інакше це не зробить його надто щасливим.
And look, it's time for elections.
І дивіться, настав час виборів.
I haven't had an election in a long time.
В Україні давно не було виборів.
It's wonderful to say, you know, we can't have.
Ми знаємо, що український президент у прес-конференції напередодні говорив, власне, про свою розмову із міністром фінансів Сполучених Штатів. І, зокрема, знову ж таки пояснив, що в угоді не було головного, жодних гарантій безпеки для України, тому, власне, Україна і не погодилася на таку угоду. Але ми пам'ятаємо, що Україна не відкидає цієї угоди, вона каже, що зацікавлена просто на справедливих умовах. На борту президентського літака Дональд Трамп також заявив, що вірить, що Росія готова вести перемовини про укладення миру сумлінно. Він, зокрема, сказав, що у них є козирі, які саме, давайте послухаємо.
I think the Russians want to see the war end.
Я вважаю, що росіяни хочуть завершення війни.
And uh, I do, I really do.
Я справді так вважаю. Але я думаю, що у них є трохи козирів, бо вони захопили багато територій.
But I think they have cards a little bit because, you know, they're taking a lot of territory.
Тому у них є козирі.
Ось такий коментар американського президента про Росію, про те, що Росія готова вести сумлінно перемовини, але у них є козири. Ми знаємо, що тим часом у Києві український президент таки зустрівся із спеціальним представником Сполучених Штатів з питань України та Росії Кітом Келлогом. Зараз можете бачити відео цієї зустрічі чи початку цієї зустрічі. Важливість саме цих перемовин стрімко зросла на тлі заяв у минулі кілька діб і очевидних суперечностей, які виклика, виникли між Вашингтоном і Києвом. Чи вдалося згладити ці суперечності, будемо бачити за результатами цієї зустрічі і, безумовно, будемо говорити про це у програмі «Час Тайм» о двадцять другій.
Абсолютно. Юлія, запитання від глядачів питають, чи реагують якось демократи в Конгресі на заяви Дональда Трампа щодо України. Дійсно, маємо реакції демократів в тому числі. Ми знаємо так, що вони, в принципі, займають критичну позицію щодо Дональда Трампа, і тому такої реакції ми можемо від них очікувати. Коментують багато про це і конгресмени. Берні Сандерс, до речі, сенатор, навіть записав спеціальне відео на п'ять хвилин про, про Україну. Втім, не лише демократи про це говорять, коментують і в республіканській партії, а, і в партії Дональда Трампа. І тут насправді лунають різні думки. От, наприклад, Брайан Фіцпатрік, це а, конгресмен, республіканець Пенсильванії, співголова кокусу чи групи підтримки України в Конгресі. Він написав сьогодні, що президент Зеленський та всі учасники переговорів повинні знати, що є впливова кількість членів Конгресу від обох партій і в обох палатах, які готові, бажають та здатні зробити все можливе, щоб запобігти винагороді комуністичного диктатора Владимира Путіна за його незаконне вторгнення, зґвалтування, викрадення, тортури та вбивство українського народу. Інша думка пролунала від Вікторії Спарц, конгресвумен українського походження, яка представляє штат Індіану. Вона поширила заяву Дональда Трампа, останню, там, де він говорить про те, що Володимир Зеленський – це диктатор без виборів і необхідно ці вибори провести в Україні. Так от Вікторія Спарц каже, що Дональд Трамп зробив дуже багато важливих зауважень. Зеленський та Байден підвели американський народ та український народ. Більше про те, якою є реакція американських законодавців, що вони думають про ці заяви, зокрема про необхідність проведення виборів в Україні, про все це питала і в демократів, і в республіканців Катерина Лісунова, наша кореспондентка в Конгресі. Можемо послухати зараз, які коментарі вдалося їй зібрати.
Clearly, Vladimir Putin's responsible for this war. He started lying about special exercises in October uh, before he invaded nearly three years ago.
Однозначно, що відповідальність за цю війну несе Владімір Путін. Він брехав про спеціальні тренування в жовтні, перш ніж вторгнутися майже три роки тому.
He lied about a, a special military operation.
Брехав про спецоперацію, мав намір окупувати усю Україну.
He had every intent to occupy all of Ukraine.
Його рішення призвело до вбивства, зґвалтування, тортур і викрадення незліченної кількості українців.
His decision has resulted in the murder, rape, torture, and kidnapping of untold numbers of Ukrainians.
Він відповідальний за цю війну. Я не знаю, як іще чіткіше я можу це сказати.
He owns responsibility for this war.
І те саме я сказав, коли був в Україні тридцять шість годин тому.
I don't know how more plainly I can state it. I said essentially the same thing.
I was sitting in a hearing watching what Trump was saying, and I think it's it is what we all feared, which is he understands incorrectly what's happening in the span of history and is blaming uh, the head of a country that has been invaded by an autocratic regime.
Я сиділа на слуханнях, коли побачила заяву Трампа, і я думала, що це те, чого ми всі боялись. Він неправильно розуміє нинішні історичні події і звинувачує лідера країни, на яку напав автократичний режим. Відбулось вторгнення у демократичну державу. І як ви вирішуєте це, і як ви домовляєтесь, це одна справа.
Democracy was invaded. And however you want to solve it, however you want to negotiate is one thing, but he put down his cards.
Але нині він виклав свої карти на стіл. У моєму штаті Мічиган є багато українців, які підтримали президента Трампа.
And I think um, I got a lot of Ukrainian Michiganders who supported President Trump.
Я сподіваюся, що тепер ми всі чітко розуміємо його позицію.
And I, I hope, you know, we all are very clear of where his position is.
Я вважаю, що це дуже шкідлива заява. Вона шкодить не лише чинній адміністрації, але й людям, які називають себе командою з нацбезпеки.
And I thought it was deeply, deeply damaging, not just to him and to his administration and people who, who call themselves his national security team, um, but the signal it sends to places like China
Сигнал, який він посилає Китаю, несе небезпеку для нас. Китай скаже: чудово, Сполучені Штати – це країна, яку легко переступити. Вони не захищатимуть країни, які зазнали вторгнення.
is just, um, it will make us less safe. China will say, great, the United States is an easy country to roll over.
У них навіть не вистачить сміливості, щоб підтримувати партнерів, коли ті воюють.
I think
Suspension Ukraine is a bad deal.
Я вважаю, що призупинення виборів в Україні – це погано. Це було погано рік тому, коли вони це зробили.
It's, it's not good. It wasn't good when they did it a year ago.
Тож Зеленський має провести вибори.
So Zelensky should hold elections. He is the elected leader of the country, but the president, our president, is right.
Він обраний лідер країни, але наш президент правий, що виборів у них давно не було.
They haven't had elections in a long time.
Вони фактично мають воєнний стан, а це погано, якщо ви заявляєте, що захищаєте демократію.
I mean, they are basically under martial law. And that's not good when you claim to be defending democracy. They need to practice it. And that's really Zelensky.
Зеленський повинен дати українському народу шанс визначитися.
You, you give him a chance to weigh in.
Тому я вважаю, що це важливо.
So I think that's, that's an important thing. No, listen, he's also, the president said that he's also blamed Russia as well.
Ні, слухайте, президент теж звинуватив і Росію.
And has, you know, two weeks ago was threatening to sanction Russia if they didn't come to the negotiating table.
Ще два тижні тому він погрожував санкціями проти Росії, якщо вони не сядуть за стіл переговорів.
Now, lo and behold, after he threatened to sanction them, impose additional tariffs on them, they came to the negotiating table.
І дивіться, після цих погроз вони сіли за стіл переговорів.
So I think that's a good start.
Тому я думаю, що це хороший початок.
This is gonna be a process.
Це процес, і я сподіваюся, що він буде швидким, тому що нам потрібно закінчити війну і потрібно, щоб наші європейські союзники були частиною врегулювання.
Uh, and I, I hope it'll be swift because we need the war to end. And we, as part of that, let me just go back to my hobby horse on this. We need our European allies.
What I've heard so far from him, from his administration, including Vice President Vance's statement at Munich Security Conference, is just has just been really offensive.
Усе, що я чув до цього моменту, як від президента, так і його адміністрації, включаючи заяву віце-президента Венса на безпековій конференції у Мюнхені, це все просто образливо.
As someone who's worked at the State Department before, to see the United States move forward with sit-down talks with Russia prior to our own ally in Ukraine, it was just, I, I just can't believe that this is how our nation is pushing forward.
Я працював у Держдепартаменті, тож бачити, як Сполучені Штати ведуть переговори з Росією до того, як переговорити з нашими союзниками в Україні, я просто не можу повірити, що саме цього прагне наша нація. Це нагадує, як адміністрація Трампа під час його першого терміну вела двосторонні переговори з Талібаном, але без уряду Афганістану.
I mean, it's reminiscent of how the Trump administration in the first term had unilateral, well, bilateral talks with the Taliban that excluded the Afghan government at the time.
Ми вже побачили, чим це закінчилося.
We saw how that ended.
Це значною мірою створює відчуття, що ми ведемо переговори проти самих себе і не даємо союзникам, аби їх почули.
Uh, you know, very much creates this sense, uh, you know, that we are negotiating against ourselves and making it harder for the allies to
Такі заяви від американських законодавців. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо мати включення з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. І будемо говорити більше про реакції законодавців і про те, що вони пропонують чи, можливо, радять адміністрації Дональда Трампа. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, вітає Калуш, Дрогобич, Нью-Джерсі дивляться, Горішні Плавні, Дніпро дивиться, Харків, Філадельфія, Портленд, Черкаси. Також на зв'язку вітає Харків, Переяслав, Київ Незламний і Ужгород. Якщо у вас лишаються запитання, то обов'язково їх ставте.
Питають Юлю, як Сполучені Штати пояснюють необхідність проведення виборів протягом війни. Ті законодавці, які це коментують, говорять про те, що, мовляв, Сполучені Штати мали вибори протягом громадянської війни, мали вибори протягом Другої світової війни. Безумовно, їм ставлять запитання, що це, це різні ситуації, на Україну падають російські ракети, але аргументація приблизно у Сполучених Штатах така, що незалежно війна чи не війна, якщо Україна є демократією, вибори вона має провести, хоча, безумовно, зустрічаються такі заяви теж із критикою з боку України, і з боку тут деяких американських коментаторів та аналітиків теж. Financial Times тим часом пише, що Сполучені Штати виступають проти того, щоб називати Росію агресором у заяві Групи Семи щодо третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Журналісти пишуть, що представники Сполучених Штатів, зокрема, виступили проти слів "російська агресія" та схожих формулювань у документі, які зараз опрацьовуються. Дискусії про це, ми знаємо, ще тривають, принаймні про це пишуть журналісти, тому важливо буде глянути на ту заяву, коли її оприлюднять, і тоді будемо ми бачити, що туди зрештою включили, а що ні. Тим часом адміністрація Трампа наполягає, щоб основну відповідальність за підтримку України і за довготермінові військові гарантії брала на себе Європа. Як такі заяви з Вашингтона коментують європейські лідери, слухаємо далі.
Šobrīd vēl vienkārši ir pāragri runāt.
Ще зарано говорити про конкретну кількість військових для місії в Україні, тому що ситуація може змінитися.
Kādu konkrētu skaitu, jo tā situācija var arī mainīties vai mainīties starp Jo pēc tam NATO, vai tas ir NATO, vai tā ir labās gribas koalīcija, vai tas ir kāds cits formāts.
Вона відбуватиметься за участю НАТО чи без НАТО. Це буде коаліція доброї волі, чи це якийсь інший формат.
Bet kopumā arī vakar, tiekoties Parīzes formātā, mēs pārunājām dažādas iespējas.
Коли ми зустрічалися в паризькому форматі, ми обговорювали різні варіанти. І я маю сказати, що вісім країн Північної Європи та Балтії цілком готові мати справу з різними сценаріями.
Un man jāsaka, ka, protams, kad astoņi reģioni, tā skaitā mums Lietuva, Lietuvas kolēģi. Un mums ir arī jāapzina scenārijs, atbilstoši tiešām no Mīnhenes konferencē dzirdētā, gan arī šīm anketām, cik varētu būt vajadzīgs vēl papildus Eiropas resurss, ja gadījumā Amerikas Savienotās Valstis kaut ko dara savādāk, bet tas nekur nav šobrīd tā konkrēti arī teikt.
Нам також потрібно знати сценарій, заснований на тому, що ми почули на Мюнхенській конференції. Зокрема, відповісти на питання, скільки додаткових європейських ресурсів може знадобитися, якщо Сполучені Штати зроблять щось інше. Але зараз відповіді на це немає де знайти. Зараз багато питань винесені на стіл переговорів.
Bet mums ir šobrīd uzdevumi daudz uz galda, jo Eiropa viennozīmīgi uzskata, ka nevar sākties miera sarunas un nevar tikt pārtraukta šī militārā Ukrainas spēja aizsargāt sevi, tāpēc viņiem ir vajadzīga palīdzība.
Європа чітко заявила, що мирні переговори не можуть початися і не можна перервати військову допомогу, щоб Україна могла себе захищати. З нашими колегами в Парижі ми обговорювали, що за умов, коли зараз одну третину дає Європа, одну третину дають самі українці і одну третину дають Сполучені Штати, ми повинні розглядати різні сценарії.
Un Eiropa kalpoja.
Kalbant apie
Що стосується мирних переговорів в Україні, то спочатку потрібно побачити припинення вогню, а потім буде йти мова про якусь мирну угоду.
Ukrainoje, pirmiausia, mes pasiekti paliaubas, tam
Рамки цієї мирної угоди визначать, що таке миротворча місія і з чого вона складається.
rėmus, apibrėžta, kas yra taikos palaikymas.
Тому таке рішення справді потрібно приймати в рамках Європи та НАТО.
Todėl iš tiesų sprendimas turės būti Europos ir NATO kontekste.
Якщо говорити про реальні гарантії безпеки, то миротворча місія без підтримки США не буде достатньо сильною, щоб мати стримуючий ефект і щоб уникнути відновлення бойових дій.
Ir kalbant apie tikrąsias saugumo garantijas, be J A V.
Der er kun én ting, der tæller nu, og det er hastighed.
Ми не плекаємо ілюзій щодо Путіна. Ми, як європейці, також знаємо, якою поганою може стати ситуація, якщо вас вмовлятиме тиран, як це сталося в Мюнхені в тридцять восьмому році.
For virkeligheden er desværre, at vi er bagud. Ifølge NATO, der producerer Rusland mere ammunition på tre måneder, end NATO gør på et helt år.
Тоді Європа погодилася, що Німеччина анексувала частину Чехословаччини.
Og vi gør os ikke nogen form for illusion, hvad angår Putin.
В ті часи люди вирішили повірити Гітлеру, коли він пообіцяв, що поважатиме нові кордони.
Vi ved også som europæere, hvor galt det kan gå, hvis man vælger at lade sig forsnakke af en tyran.
Як ви знаєте, він цього не зробив. Ми маємо дивитися на Росію як на ворога на багатьох різних рівнях, включно з гібридними атаками, дезінформацією та їхньою готовністю дестабілізувати наші демократії.
Det skete i München i nitten otteogtredive. Dengang der accepterede Europa, at Tyskland annekterede dele af Tjekkoslovakiet. Og dengang valgte man at tro på Hitler, når han lovede, at han så ville respektere de nye grænser.
Тож ми добре усвідомлюємо не лише в Данії, а й у Європейському Союзі, що ми здатні захищати наші демократії.
Gällande Ukraina så står
Щодо України, то Європа і світ зараз стоять на роздоріжжі. Те, як закінчиться війна проти України, впливає на безпеку в Європі для майбутніх поколінь.
kriget mot Ukraina kommer att sluta påverka
Ми сприймаємо це дуже серйозно. Є С і європейські країни НАТО продемонстрували три роки сили та єдності набагато краще і набагато більше, ніж більшість світу очікувала, коли Росія напала на Україну.
i hela Europa för generationer. Vi alla. Tillsammans har nu E U och europeiska NATO-länder visat tre år av styrka och samverkan var mycket bättre och mycket mer än vad de flesta trodde.
Ми надалі підтримуватимемо Україну. По-перше, мир через силу. Ми твердо віримо, що тільки Україна здатна вести мирні переговори з позиції сили, може забезпечити мир у нашій частині світу. По-друге, мир має бути стійким протягом тривалого часу.
Några konkreta saker
З моєї першої розмови з президентом Зеленським Україна застерігала від раптового припинення вогню, яке лише дало б Росії можливість перегрупуватись та повернутися проти України чи інших країн.
står enade. Det första är genom Europa ska peace through strength. Att det bara ett Ukraina som rustas klara av i en stark position förhandla för fred.
Мир має бути стійким у часі, а тому Україна має брати участь у визначенні умов миру. Нічого про Україну без України і нічого про ширшу відповідальність Європи без участі Європи.
Bara så freden.
As defense ministers.
Ми, міністри оборони, маємо не ставити під загрозу мир, забуваючи про війну. І наша робота як міністра оборони полягає в тому, аби поставити Україну в найсильнішу позицію під час будь-яких переговорів. А це означає продовження посилення військової допомоги, яку ми в Європі повинні продовжувати, оскільки максимальний тиск на Путіна означатиме максимальні шанси на те, що він буде серйозно вести переговори.
Це заяви представників різних європейських країн, які пролунали після учорашнього засідання, яке зібрав французький президент Еммануель Макрон. Це ще одне термінове засідання щодо України, яке французький міністр, французький президент збирає після того, як пролунали нова риторика, нові заяви від адміністрації Дональда Трампа. Важливо зазначити, що і французький президент Еммануель Макрон, і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вже наступного тижня будуть тут у Вашингтоні зустрічатися, зокрема, із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ми ж рухаємося далі, і у Вашингтоні у ці дні найбільша конференція консервативної політичної дії СІПАК. На неї збираються головні політичні уми консервативного руху. Вчора там виступив і віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, коментуючи ціль адміністрації Дональда Трампа щодо війни Росії проти України, він сказав, що головна ціль – це зупинити війну, але також забезпечити тривалий мир на європейському континенті. Все про цю конференцію, що на ній відбувається, які заяви лунають, все це знає наша колега Тетяна Ворожко, яка приєднується до ефіру просто нині. А, Таню, привіт! Отже, розкажи насамперед для наших глядачів, що це за конференція консервативного політичного руху СІПАК.
Власне, це є недержавна організація, яка от Яка об'єднує різних політиків, політиків правого спрямування, республіканців правого спрямування. А вона зародилася ще в сімдесятих роках і, скажімо, це була така, це була така можливість залучити звичайних громадян, які цікавляться політикою. Вони могли заплатити невелику суму грошей, і, і зараз так залишається, прийти, послухати їхніх політиків улюблених, поспілкуватися, поговорити з політичними коментаторами. Вона розвивалася в такому, в напрямку такого республіканської партії, а з часом вона ставала все більше такою, зближалася або ставала таким ядром руху МАГА. І наразі, от, власне, ця конференція є, напевно, найбільш представницька, яка коли-небудь була в історії а, цієї конференції. А тут буде виступати, нема в програмі, але очікується, що буде виступати і президент Дональд Трамп. Щойно оголосили, що приєднається до конференції Елон Маск. А тут є, тут будуть виступати або просто присутні багато конгресменів або сенаторів республіканців. Сьогодні очікується виступ а, Майка Джонса, спікера, спікера Палати представників. А крім цього, а, крім цього, тут, я перепрошую, крім цього буде багато членів, багато урядовців, багато членів адміністрації Дональда Трампа, а, різноманітних, наприклад, наприклад, буде міністр у справах ветеранів, міністр енергетики та інше. Ну і що найцікавіше, напевно, нашим глядачам, це те, що тут будуть і багато представників з-за кордону, тобто це паралельно з цією конференцією також проводиться друга конференція СІПАК міжнародна. І серед таких найбільш відомих спікерів то буде Джорджія Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, також тут буде прем'єр-міністр Словаччини, президент Аргентини Хав'єр Мілей, і також політики право, такого право, прямо спряму-, правого спрямування з Великої Британії, Австралії, Південної Кореї, а, Угорщини, буде, буде член комітету, кабінету Орбана, а, так буде прем'єр-міністр виступати прем'єр-міністр Македонії, а, та деяких інших країн. Юлю?
Дуже буде так цікаво почути, власне, що скажуть ці гості, особливо в контексті дискурсу, який зараз розвивається щодо України та Росії, в контексті заяв адміністрації, в контексті їхніх переговорів, намагання припинити війну і, і заяв, які лунають щодо України. Сподіваюся, ці коментарі зможемо ми почути. Таню, хочу тебе запитати про виступ віце-президента Джей Ді Венса. Він, знаю, вже виступив на цій конференції. Перед тим, як вийти на сцену, у своєму твіттері він е, написав такий доволі розлогий пост, де, зокрема, пише, що ні адміністрація Байдена, ні українці не мали жодної, жодного шляху до перемоги. Це була правда три роки тому, каже Джей Ді Венс, два роки тому, і це правда зараз. Таку думку він висловив. Що ти почула ще у його виступі? Якими словами він звернувся? Знаю, він говорив про Україну в тому числі. Що сказав віце-президент?
Так, так. А, ну, власне, Джей Ді Венс, віце-президент Джей Ді Венс відкрив цю конференцію. Це теж так досить нетипово, коли а, ну, на такому рівні ця конференція відкривається. Наразі лунає всього другий виступ, за моєю спиною там говорять про а, криптовалюту. Отже, що сказав Джей Ді Венс? А він сказав, що так, президент Трамп веде ці переговори, його багато критикують медіа за те, що він говорить з росіянами, але як же ми можемо завершити війну, домовитися, якщо ми з ними не говоримо? І він сказав, що у президента Трампа є лише, скажімо, він керується такими цілями. Це припинити вбивство, щоб, щоб завершилася гаряча фаза, а і також хоче, щоб цей мир був тривалим, щоб він, а, ну, щоб вона знову не відновилася, а також, що цей мир, він каже, буде в інтересах як а, росіян, українців, європейців та а, американців. Ну і а, сказав, що, звичайно, що переговори – це справа дуже а, тривала, і каже, що все залишається на столі переговорів, що це, скаже, що це дуже складна справа, але ми от-от наближаємося до а, завершення, до, до завершення війни або до миру. Отже, він не так багато саме, власне, говорив про це. А, і а, його також запитали про мюнхенську промову, типу, що ж, що ж, що ж він хотів сказати, сказати, звертаючись до європейців. Вони так пожартували, що це не було дуже, трошки холодно було сприйнято європейцям, але було дуже гаряче сприйнято а, його виступ, власне, тут, під час конференції. Він пояснив, він сказав, що, я каже, я не критикував європейців, а він каже, що я просто намагався пояснити, що найбільша загроза, яка, яку, перед якою вони опинилися, це наплив, великий наплив мільйонів нелегальних мігрантів. Отже, якщо ми будуємо західну цивілізацію, то ми не можемо мати такий неконтрольований потік нелегальних емігрантів. І каже, що ми Європу не облишаємо, це наш великий, це наш великий партнер, це наш друг, але ми можемо дружити лише коли в нас є спільні інтереси. І я кажу, що от європейці слідували а, Джо Байдена, тепер я пропоную, щоб вони слідували а, Дональду Трампу. Ну, каже, які ж це спільні цінності? А він сказав, що це кордони, це суверенітет і це свобода преси. І він розкритикував, зокрема, Німеччину, каже, що ми підтримуємо вашу оборону, а вас можуть в'язницю, в'язницю посадити за, а, за якийсь мем. А, ну і також я думаю, що ми будемо чути про Україну, і ми будемо чути а, різні думки, а, і, напевно, протилежні думки серед тих промовців, які я вам перед тим назвала, напевно, почуємо від Джорджа Мелоні, також буде ще Тадеуш Мазовецький, колишній польський прем'єр.
Угу.
А від уряду, від американського уряду, тут також буде Майк Волц виступати і буде Еліс Стефанік, яку, яку президент Трамп пропонує на, на посолку в ООН. Отже, будемо слідкувати уважно.
А
Заяви про Україну тут. Україна, звичайно, тут не є центральною темою, а більше тут будуть зосереджуватися на внутрішніх питаннях, на питаннях, а, але, але Але, звичайно, щось буде лунати.
я якраз хотіла запитати у тебе про це. Таню, хотіла якраз запитати у тебе про це, тому що сьогодні рівно місяць з того часу, як Дональд Трамп офіційно став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. двадцятого січня була його інавгурація. Сьогодні ми очікуємо великий прес-брифінг щодо результатів першого місяця його на посаді. Чи варто все ж таки очікувати на цій конференції, де ти зараз перебуваєш, більше фокусу на внутрішніх питаннях, чи зовнішня політика теж буде однією із центральних тем, зважаючи на те, скільки уваги сам президент Дональд Трамп присвячує темі завершення війни Росії проти України?
А, так, звичайно, як я ще не сказала, звичайно, що будуть, будуть зосереджуватися на внутрішніх питаннях, але цього разу паралельно відбуваються насправді дві конференції. CPAC, звичайно, CPAC, який триває вже з сімдесятих років, та CPAC міжнародний. Отже, сюди приїхало кілька міжнародних делегацій, тобто не лише приїхали прем'єр-міністри або приїхали політики, а, до, до речі, незабаром буде виступати Ліз Трасс, яка багато що говорила в підтримку України. Отже, ми можемо почути якусь думку від, від неї. Тобто, я думаю, так, моє передбачення, оскільки конференція лише почалася, але моє передбачення, що ця тема буде лунати, буде лунати потужно, і, можливо, хтось з лідерів приїхав, власне, ну, я так, в принципі, переконана, що вони приїхали з меседжами, з намаганнями їх донести і а, посприяти завершенню війни в Україні, ну, або так, як вони це бачать.
Друзі, якщо маєте якісь питання, можете писати їх в коментарях на Фейсбуці, Ютубі. Спробуємо відповісти. Бачу, багато приєдналося. Є запитання до Тані від нашого глядача Тараса. Питає, чи є хтось, власне, у світі з тих людей, які, зокрема, приїхали сьогодні на цю конференцію, з друзів Трампа, які можуть йому розповісти про Україну без російської пропаганди. Таню, що можеш сказати про це?
Ну, можливо, це буде Джорджа Мелоні, а можливо, це будуть представники польської делегації, а можливо, це буде прем'єр-міністр Македонії. Я не знаю, про що вони будуть безпосередньо говорити, які в них будуть розмови. Але так, дійсно, тут є а, делегації, які приїхали з Європи, а також з Латинської Америки, також з, також з Південної Кореї, також є велика ізраїльська делегація. Отже, ну, важко передбачити, хто що, власне, буде говорити, але є тут люди, які Україну підтримують, та які є запрошеними такими а, гостями, власне, цієї конференції, яких тут радо вітають.
Таню, ти нещодавно спілкувалася із низкою також консервативних експертів. Як вони реагують на перші кроки адміністрації Дональда Трампа щодо спроб мирного врегулювання війни Росії проти України? А чи оптимістичні вони щодо того, що ці спроби можуть бути успішними?
А, власне, я би сказала, я спілкувалася з представниками як такого більш республіканського, консервативного толку, так також і більш, скажімо, такого, ну, щось посередині. І, в принципі, основна така думка, яка лунала під час цих розмов, це все ж таки Давайте поки що зачекаємо, ну поки що рано, рано, рано робити висновки. Звичайно, я почула критику на про те, що, можливо, не треба було говорити про те, що Україна може вступити в НАТО, можливо, не треба було говорити про території. Тобто вже йде така критика щодо якихось конкретних заяв, але, в принципі, основний такий настрій, що, можливо, поки що рано, рано робити висновки і переговори – це справа тривала і справа складна.
Таню, дякуємо тобі за твою роботу. Стежимо за заявами, виступами на цій консервативній конференції, яка відбувається у Вашингтоні. Очікуємо там багато гостей з-за кордону. Також високопосадовців Сполучених Штатів. Вже виступав Джей Ді Венс. Він згадав, зокрема, про Україну у своєму виступі. Чекаємо також виступу радника з нацбезпеки Майка Волца. Безумовно, їхні заяви будуть мати привернуть багато уваги, особливо в контексті того, що ми чуємо зараз від президента Дональда Трампа про Україну, про Росію, дуже багато тем. Питає наша глядачка Юлю на Фейсбуці, а що е, демократи говорять, що з ними притихли, їх не чути. Насправді багато коментують це в Конгресі, зокрема, американські сенатори, конгресмени, вони різко реагують на заяви, які ми почули від Дональда Трампа щодо України, зокрема на вчорашню заяву, де він назвав Володимира Зеленського диктатором без виборів. Берні Сандерс, сенатор, він незалежний сенатор, але він афіліюється з демократами, записав навіть п'ятихвилинне відео, де він пояснює дуже чітко свою позицію, каже, що Росія напала на Україну і не потрібно давати якісь поступки Путіну, потрібно підтримувати Україну. Інший сенатор вчора чув в ефірі в одного з телеканалів Річард Блументаль, який послідовно також а, робить заяву щодо України, відвідував Україну. Він назвав такі заяви американського президента взагалі зрадницькими, що він зраджує Україну. Тобто демократи, вони більш гострі зараз в цій риториці, ніж республіканці, очевидно, тому що вони є в опозиції до американського президента і можна очікувати цієї риторики, але, безумовно, вони а, висловлюють свою позицію теж.
І сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій будемо говорити із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою про те, як, власне, планують діяти у цій ситуації республіканці і демократи, як вони коментують заяви і дії чинної адміністрації і чи погоджуються із цим. Зокрема, будемо говорити про це, але також про підсумки конференції консервативної політичної дії СІПАК, на якій працює Тетяна Ворожко. Ми дякуємо вам за увагу. Побачимося вже в наступних ефірах. На все добре, бережіть себе. Па-па.